Питання енергоефективності, використання альтернативних джерел енергії, скорочення викидів вуглекислого газу, поводження з твердими побутовими відходами, екологія, клімат, енергобезпека та енергонезалежність є зараз як ніколи необхідними Україні. Зі Швейцарії з важливим відрядженням повернувся перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко, де він разом із представниками інших міст України в рамках програми «Енергоефективність у муніципальному управлінні. Налагодження партнерства між Україною та Швейцарією» вивчав досвід швейцарських муніципалітетів, відвідав об'єкти критичної інфраструктури з вироблення альтернативних джерел енергії, видобування біогазу, сміттєпереробні заводи, водопостачальні та очисні споруди, транспортні компанії та органи місцевої та державної влади. Досвід, отриманий у Швейцарії, безперечно допоможе Кременчуку у розбудові власної інфраструктури, спрямованої на покращення умов життя містян. Місцеві практики муніципального управління у Європі є надзвичайно корисними та важливими для впровадження в Україні, адже вже зараз необхідно працювати над відбудовою та відновленням поряд із необхідною підтримкою нашого війська. Потрібно переходити на західні стандарти, використовуючи їхній досвід та фінансування. Важливість залучення інвестицій в ці галузі та модернізація відповідної інфраструктури є перспективним та пріоритетним напрямком. Досвід розвинених європейських країн, які постійно прогресують та пропонують нові рішення, є неоціненним. Тож опісля візиту Володимира Пилипенка до Швейцарії Кременчук очікуватиме на подальші інвестиції у міську інфраструктуру. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.